Скільки коштує повністю переобладнати робоче місце майстра манікюру? В кінці відео назву точну суму. Як взагалі до мене прийшла ідея поміняти все, що стоїть на манікюрному столі, мені стало незручно знімати контент з вмонтованою витяжкою, тому що штатив не можу нормально поставити, ну, коротше, просто незручно стало. І я хотіла настільну витяжку. Відповідно, було спершу дві проблеми. Мені потрібна нова настільна витяжка і новий стіл, тому що в старому вмонтована витяжка і там як би дирка, да? З вибором столу питань взагалі не було. Я взяла такий же, як у мене був, тільки в іншому кольорі. У мене був бетонний, я взяла білий. Стіл по знижці обійшовся в 5700. Далі найважчий вибір був це вибір витяжки. Я замахала всіх і в інстаграмі, і в Тіктоці. Можете в Тіктоці, до речі, почитати коменти, там дівчата писали свої відгуки про витяжки, і на фоні всіх цих обсуждень я обрала ту, яку я хочу. В білому кольорі з золотою решіткою, коротше, дуже гарна. Обійшлась вона мені в 11 500. Доставки я не рахую, але в кінці, якщо захочете, добавте плюс 500 гривень, це там стіл, витяжка, апарат і все приблизно це за доставку. Наступне, що мені прийшло в голову оновить, це підставка. І так як я вже замовляю підставку, я взяла ще й підставку для тіпс. Вийшла вона і підставка для тіпс мені в 2060 гривень. І на цьому варто було б зупинитися, рішила замінити апарат. Ще 12 тисяч і апарат в мене в кабінеті. Я обов'язково зніму детальний огляд на техніку, яку обрала. А фінальна вартість цього робочого місця вийшла 31 260 гривень. Багато це чи мало, можете написати в комент. Можна було купити «Жигуля» на задньому приводі і зимою дрифтіть.